Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати, мені подарили одні знайомі, викопали в Харківській області, там під час робіт, я так розумію, по земельних робіт для наших воїнів, щось вони там робили. І от, власне, переслали отакі от речі козацьких часів. По-перше, хочу показати, це така от, хто займається вирізанням по дереві, то це ложкоріз. От якщо видно. Для чого я це показую? Ну, давайте так. По-перше, для того, щоб ви щось пригадали. Бо зараз музеї, на жаль, часто або закриті, або там не можна навіть подивитися, роздивитися. Вибачте, оце руки грязні, бо <laughs> недавно добряче посмакувала зеленими горіхами. До речі, вони дуже корисні, але лишають ну, цей йодистий такий відпечаток на руках, і його нічим не вимиєш. Але корисні, раджу горіхи їсти зелені, навіть з кожурою, оцією не зеленою, але білою кожурою, дуже корисні. Але вертаючись до, от, власне, до ложкоріза. От це ложкоріз, шановні, який тримав в руках козак, зараз, вибачте, який займався, ну, козаки у вільний час вони не сиділи, не пиячили, так як ото буває їх описують, да? Ну, може, там коли випивали, але в основному чимось займалися. І от, власне, козаки вирізали ложечки, різні там, ну, прикраси, там робили і по дереву, і металеві вироби, чеканку різну, тому от оздоблювали, власне, пістолі чеканкою дуже красиво. І гарди, шабель. А це ложкоріз, робили ложечки. Це доводить, що от козак був майстром. Хочу, щоб ви побачили метал. Якийсь метал достатньо гарно зберігся. Попри те, що тут видно, що вибили, неможливо під час того, що, може, польові роботи якісь були в степу, зачіпляли. Але отака ложечка, ложкоріз. От він достатньо гострий навіть зараз. Ну, він не такий, що прям гострий, да? Але їм можна щось вичищати і можна спробувати зробити ложечку. А от з цього боку, бачите, отакий от закутий отакий. Може, тут була якась ручечка дерев'яна, не знаю, але її немає. Ну, такий от ложкоріз. Друге, <laughs> ну, такий от, хто знає, да? Це називався козацький часник.
Справа, ну, він напоминає наші там захисні споруди, да, протитанкові. Але, от, власне, їжачків, да, оцих от. Але більше вони. А тут він з чотирьох таких от паличок зроблений, гвоздиків, які загострені, з'єднані між собою. І, власне, використовувався проти піхоти і проти кінноти в першу чергу. От кидали їх багато, щедро розкидали козаки такий часник в місцях, де могли підійти на кінноті вороги, і, власне, кіннота вже мала великі проблеми. Бо якщо навіть цей часник перекидався, то все одно якась одна сторона, бачите, гострою стояла. І коли потрапляла коневі саме під копито, то це була велика проблема. Кінь травмувався і таким чином ну, така кіннота вже не працювала. А якщо щедро розсипати часник, як казали козаки, так? Ну, то багато, то і піхота теж мала проблеми з проходом. Ну, власне, козаки були митцями, працювали із металом дуже гарно. Про те, що нам кажуть, що от, все у нас було іноземне, але це все було. І, до речі, якість металу, от якщо блиск бачите, дуже гарний метал. Отут трохи, може, зачищали. Хлопці, не знаю, може, чистили. І от, власне, видно, що він достатньо, він і зараз. Якщо хтось стане якось під коня якось, наприклад, я сміюся, але ТЦКшникам, да, отак от покласти під шини. Поганий ТЦКшник. <laughs> То скажеш мені, от ви воюєте з ТЦКшниками. Ну, коли вони були добрі, да? Коли б вони були людяні, от, власне, то я думаю, для ворогів під машину без питань. І ось такий менший варіант, ну я не знаю, але теж дуже гострий. Тут прямо гострий, знаєте, отакий гострий. От такий от, раджу, такі от. Може, хто вміє робити, то зробіть. І зараз воно може бути дієвим в боротьбі проти ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Ще такий от, хто знає, це називається вообще, о, у мене зваліть, називається козацька виделка, але насправді це не виделка, це щось інше. Ну, вони бувають різних розмірів.
Щас. І, власне, її, ну, для чого вона? Хтось каже, що їли нею козаки. Ну, я бачила виделки, звичайні. Я вам покажу двохзубні. Це, звичайно, виделки, а це, власне, щось інше. Бо я думаю, що воно мало сакральне якесь значення. Або ним щось там чистили, може, якусь роль таку грали вони. Але цікаво, що багато з них отакий винт, бачите, закручений зверху. Як щось закручували у щось. Або, ну, я його використовувала кілька разів в тих місцях, ну, де мені не подобалося, що щось робили, потім, ну, такі невеличкі пожежі могли бути. Тобто я думаю, що щось зв'язано це з якимось ритуалом. Ну, тобто треба акуратно робити з цими речами. От, власне, хочу, щоб ви згадали, хто ви є, згадали минуле своїх пращурів, а скоріше за все і ваше. Бо зараз у нас усе блокується, і оці згадки нам, ну, не дозволяють, можна сказати, згадати, блокують усе. І, власне, і музеї всі позакривали, нічого не подивишся. Але я думаю, що ми все одно згадаємо себе, згадаємо і переможемо усіляких ворогів. Дякую вам. Знову тут такий вечір сьогодні підійшла знову біля першого порога. Сьогодні тихіше трохи, вітра менше. Сьогодні була на цвинтарі у Санича, трохи квіточки посадила. Зранку підробляла там, а потім підійшла трохи так, так би мовити, попрацювала чуть-чуть там. Не попрацювала не з могилою, а просто поприбирала чуть-чуть, щоб було красиво. Бо у нас там є люди, які працюють з могилами <laughs> живими, то не треба. Добре, дякую вам за підтримку. Скоро зроблю невеличке відео з наших мандр. Ну, точніше, величке відео, бо година там. І я ніяк його змонтувати не можу і виставлю. Сподіваюся, буде цікаво.